Розпаковка, яка коштує 1100 гривень. Що сюди входить? Ось така невеличка доставочка з пабу Полонії. Взяв сьогодні додому повечеряти. Салфеточки дали, що це саме важне. Так, тут у нас такі от канапочки з беконом. Вони йдуть до бограча. Дві порції бограча. Раз. Два. Канапочки до кожного бограча. Ось такий салат ситний. Показую, що це собою являє. Тут у нас лаваш. І тут у нас стейк, який називається костиця. Зразу вам показую, що то таке. М'ясо на кісті. Показую. І з картопелькою йде зразу, і з цибулею. От. І лаваш, якого розміру, це дуже важливо. Дві штуки майже. Це один такий великий, але розрізаний на двоє. Ось. І два пива. Кульочки нарешті поміняли. Вже не вишиванка, а такі прозорі. До речі, еко. І два пива під смереку від пиварні Ципа і золота Ципа Golden Ale. Будемо смакувати і вечеряти. Сьогодні п'ятниця, можна. А ви також, якщо схочете повечеряти або захочете чогось смачненького, чи пива, чи їди, сайт в шапці профілю або номер телефону ось тут знизу. Всім добра!